Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні ми продовжуємо серію роликів про проєкти в мережі Blast. Я вже розібрав MonoSwap та Degamex. Відео на каналі, можете ознайомитись, досить цікаві проєкти без вкладень, в які можна зайти. Зараз ми розберемо вже третій проєкт, це Allspark. Це безстроковий DEX із власною дохідністю, створений на основі Blast. Зараз у нас є можливість отримати ранній доступ NFT та заробити перші поінти. Тож, давайте перейдемо до виконання. Всі посилання, як завжди, залишу в пості Телеграму, а посилання на пост залишу під відео. І перше, що нам потрібно зробити, це додати тестову мережу Blast Sepolia. Для цього переходимо за посиланням тестова мережа Blast Sepolia та потрапляємо на всім нам відомий Chain List і бачимо ось цю мережу. Для того, щоб її додати до нашого гаманця, просто натискаємо Add to MetaMask. Якщо у вас її не буде, вам потрібно тут буде натиснути Approve, а потім Switch Network. В мене вона вже є, я просто натискаю Switch Network. І ми перемикаємось на цю мережу. Якщо подивитись, то ось вона, Blast Sepolia. Добре, з цим ми розібрались. Після того, як ми додали, нам потрібно взяти тестові токени в Blast Sepolia. Але є одне єдине але. Я залишу вам кран, ви можете спробувати взяти в ньому монети. В мене не вийшло, але я знайшов другий спосіб. Я зараз виконую активності на проєкті MonoSwap, теж з мережі Blast, і там також дають тестові токени на MonoSwap. Тож, ви можете перейти на проєкт MonoSwap, я посилання залишу в пості Телеграму, виконати його і за це також отримати тестові токени. І ви, якщо не виконували раніше, будете виконувати досить непоганий testnet і також візьмете тестові токени для цього проєкту. Якщо ви вже виконуєте MonoSwap, то вам сюди навіть і не потрібно заходити брати тестові токени. Ну і, звичайно, вам не потрібно буде додавати цю тестову мережу, тому що вона вже у вас є. Але, звісно, ви можете також спробувати взяти в крані монети тестові Blast Sepolia. Для цього просто перейдіть за посиланням тестові монети Blast Sepolia, потрапляєте на цю сторіночку, конектите свій гаманець. Єдине, що у вас потрібно, щоб була ось така сума в ефірі Mainnet. Після цього, скоріш за все, ви зможете взяти. В мене цієї суми немає на ефірі, я не купляю собі ефір, поки що не був мені потрібен, тому я і не отримав ці токени. Якщо у вас є, можете спробувати. Якщо все добре і ви зможете їх взяти, напишіть, будь ласка, в коментарі в пості Телеграму, щоб люди знали, чи потрібно переходити або ні. Ну добре, з цим ми, гадаю, розібрались. Якщо MonoSwap виконуєте, просто переходимо за посиланням реєстрація на Allspark та потрапляємо на ось цю сторіночку. Як завжди, перше, що робимо, нам потрібно законектити наш гаманець. Натискаємо Connect Wallet, натискаємо далі та натискаємо Під'єднатись. Добре, перше завдання ми виконали. Потім нам потрібно буде вставити код. Я залишу свій invite код в пості Телеграму також, ви можете просто натиснути Enter. Він може і тут бути, якщо ні, то просто вставляєте код, який я залишив, і все, натискаєте Підтвердити. Добре, це завдання ми теж виконали. Далі нам потрібно зареєструвати аккаунт. Для цього натискаємо Реєстрація. Все, це теж ми виконали, все дуже і дуже легко. Після цього нам потрібно перейти до Galxe, виконати там завдання та отримати NFT. Для цього просто натискаємо Blast Galxe та потрапляємо до цього завдання. Завдання не складні. Нам, як завжди, потрібно підписатись на Twitter, натискаємо на завдання. Тут натискаємо читати, закриваємо. Відразу не перевіряємо, нехай трішки пройде часу. А потім нам потрібно підписатись на їх Discord, натискаємо на Discord, натискаємо прийняти запрошення та перейти до Discord. Просто закриваємо, пускаємось трішки нижче. Нам треба відвідати сторіночку Allspark Official, натискаємо, чекаємо, поки нас переведе на сторіночку. Тут натискаємо продовжити, не боїмося. Все, трішки тут секунди 2-3 побули, закриваємо. Далі нам потрібно зробити ретвіт. Можемо просто відкриваємо, трішки чекаємо, закриваємо та поставити лайк. Натискаємо на лайк, ставимо нашу вподобаєчку, закриваємо і тепер можемо по черзі перевіряти. Натискаємо, все, це все перевірилось відразу. І тут теж натискаємо. Тут потрібно трішечки буде почекати. Хоча, скоріш за все, потрібно щось ще отримати. Давайте ще разочок натиснемо на Discord. Друзі, вибачаюсь, я щось пропустив. Нам потрібно натиснути Community Guide, показати повідомлення.
І ось тут поставити лайк. Ну і ось тут поставити лайк. Не відразу зрозумів, чомусь замотався вже трішки. Тобто натискаєте Community Guide і ставите ось тут лайк. Закриваєте і натискаємо перевірити. І все. Це ми виконали все. Вибачаю, що відразу не показав. Після цього можемо заклеймити NFT та 45 поінтів. Натискаємо Claim. Тут натискаємо підтвердити в нашому гаманці. Все. Ми заклеймили NFT та 45 поінтів. Добре, після того, як ми виконали тут завдання, ми повертаємось на Allspark. І тут ми можемо тепер чекнути наш NFT. Натискаємо Check NFT та отримуємо за це 2000 поінтів. І все. Поки завдання ми тут закінчили. Після того, як ми все це зробили, також можемо копіювати своє реферальне посилання та ділитись з друзями та близькими. Ну, а також ви знаєте, що ще ми можемо робити з цими посиланнями. І будемо чекати далі на новини від проєкту. Тому що я чекаю ось це, тут якісь будуть, скоріш за все, завдання, за які ми теж будемо отримувати поінти. Але саме головне, що ми сюди просто зайшли на початок як ранній користувач, що досить і досить добре. Також у нас є лідерборд, тут якісь великі суми, але завжди в кожному проєкті є люди, які вже дуже багато заробили. Тож не потрібно на це звертати уваги, просто робимо для себе та чекаємо на новини від проєкту. Добре, з цим ми розібрались. Поки, як я вже кажу, нічого не можу сказати по проєкту, але гадаю, що потрібно зайти обов'язково. Витрат немає, часу займає небагато, якщо піде далі, то ми будемо одним із перших, а це дуже і дуже добре. І ще хотів би бонусом зробити один проєкт. В нього залишилось вже небагато днів до кінця, я так розумію, але якщо є у вас така можливість, то ми можемо про всяк випадок зайти. Він більш за все, скажу, реферальний. Якщо у вас є якісь ферми, то можете, в принципі, спробувати зайти та подивитись, що з цього вийде. Для цього, якщо хочете зареєструватись та виконати декілька простих завдань, переходимо за посиланням GBlast та потрапляємо на ось цю сторіночку. Ось в них вже таймер йде, щось 5 днів, але, скоріш за все, коли я буду випускати це відео, вже залишиться зовсім і зовсім мало часу. І що ми тут робимо? По-перше, нам потрібно просто законектити гаманець, натискаємо Connect, вибираємо наш MetaMask, натискаємо далі та натискаємо під'єднатися. Добре, після того, як ми під'єднали свій гаманець, натискаємо Quest. І тут нам потрібно буде підконектити свій гаманець та Зайти через нього, натискаємо і натискаємо підписати. А потім, як ви бачите, там збоку також є Twitter. Вам обов'язково буде потрібно підв'язати Twitter. Але щоб підв'язати Twitter, там потрібно, щоб у вас було мінімум 50 підписників. Якщо їх менше, то ви не зможете зайти до цього проєкту. А якщо є, заходите, і у вас є три квести, які потрібно виконати. Це підписатись на оцю сторіночку. Ви просто натискаєте Go, переходите на цю сторінку, натискаєте підписатись, закриваєте і натискаєте верифікація. Також натискаєте Go, переходите, ставите лайк та натискаєте верифікацію. І також натискаєте Go. Можна нічого не робити, я нічого не робив, тобто ретвіт не робив, просто закрив сторінку та натиснув верифікацію. За це я отримав 690 GBT. Не знаю, що буде далі, але будемо дивитись. І саме головне в цьому проєкті, наскільки я зрозумів, це запрошувати рефералів. І для цього ви ось тут ви натискаєте, таким чином ви копіюєте своє посилання і по ньому можете запрошувати своїх друзів або знаєте, що робити. І за це ми повинні наче отримувати ось ці G-бокси. Як вони пишуть, якщо натиснути ось тут, а тут на Medium буде розказуватись, що ми в цих G-боксах зможемо ловити як ефір, так і монетки GPT. Я не скажу, наскільки це реально, але реально дуже цікаво це перевірити. Якщо хочете, ви можете спробувати, але знову ж таки я кажу, це якщо у вас є кого запрошувати або якось прокачати свою рефералку через інші методи. Тож, гадаю, краще спробувати про всяк випадок. І вони ще пишуть те, що далі ці бокси буде складніше заробити. Тобто зараз просто за абуз вашої рефералки ми зможемо заробити бокси, які в подальшому буде дуже складно. Я гадаю, що потрібно трішки часу виділити та зайти до цього проєкту. Може, щось і буде. Якщо ні, то трішки таким чином також прокачаємо свій гаманець в мережі Blast. Може, щось із цього теж буде. Чим більше будемо брати участь в проєктах від Blast, тим буде краще. Це, на мою думку, ви вже будете вирішувати самі. Добре, з цим ми розібрались. Два проєкти дуже нескладні. Виконати треба, виділіть там часу 15 хвилин, вам буде достатньо для того, щоб це все зробити. А я поки чекаю вас в своєму телеграмі, залишу посилання, як завжди, під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось та по можливості допомагаємо один одному. Також обов'язково подивіться моє відео по Over Protocol, зверніть увагу на проєкти такі як NCX Біржа, Supra, QnA3 та Reiki. Всі посилання під відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!